Від Матея Святого Євангелія читання. В той час приступили до Ісуса учні і кажуть йому: Чи знаєш, що фарисеї взяли тобі за зле, як почули, що ти так говориш? Ісус озвався: Кожна рослина, яку не посадив мій Отець Небесний, буде вирвана з корінням. Лишіть їх, це сліпі поводарі сліпих. Коли ж сліпий веде сліпого, обидва впадуть у яму. Тоді Петро заговорив до нього і каже: З'ясуй нам ту притчу. Ісус відповів: То ви й досі ще не розумієте? Хіба не розумієте, що все те, що до уст входить, іде до нутра і геть виходить? А те, що з уст виходить, іде з серця і сквернить людину. Із серця бо виходять лихі думки, убивства, перелюби, розпуста, крадежі, лживі свідчення, богохульства. Це сквернить людину, а їсти немитими руками не сквернить людину. Ісус вийшов звідти і пішов у сторони Тирські та Сидонські.